Привіт, я Титан ТВ Мен. Сьогодні хочу розказати про Майнкрафт жовтий ц... Цвіто. Ось, перший сезон, перший це, це напарник, це трейлер фільм. Ось, скоро після нового року починаю знімати відео. Це буде до п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. дві тисячі двадцять шостого року. Потім я це розкажу. Спинились. Вже я починаю будувати будинок. Будинок я почав будувати. Ну все, можна вже завершити. З вами був ТВ Титан. Ми вже скоро побачимось з п'ятого січня, січня дві тисячі двадцять шостого року. Це буде напарник. Ми маємо добудувати будинок. Все, обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте!